Наводити порядок у парках на цьому тижні почали учні і студенти. Традиційно за кожним навчальним закладом закріплено ділянки у парку Перемоги. Як молодь ставиться до такої роботи на свіжому повітрі, знає Вікторія Кожедуб.
У вівторок зранку учні шкіл міста зібралися разом зі своїми вчителями на площі біля міського палацу культури. Всі разом вони виступають за чисте довкілля, а тому довго не чекаючи, з граблями і віниками школярі й педагоги бадьоро відправляються на прибирання парку. Всього майже півтисячі восьмикласників, десятикласників з дев'яти навчальних закладів Лозової.
Наше місто повинно бути ще чистішим, ще, ще гарнішим. І до цього, якщо і прилучаться наші діти, я думаю, так воно і буде.
сорок своїх вихованців вивів Лозівський колегіум. Учням дісталась територія поблизу дитячого майданчика. І педагоги, і школярі залюбки взялися за її прибирання. Вони добре знають переваги фізичної праці.
Свіже повітря – це раз. Діти дуже, в принципі, не часто працюють фізично. По-третє, я б сказала, це спілкування, доброзичливе спілкування, їм дуже подобається.
Физически работать это, конечно, очень хорошо. На свежем воздухе, свежий воздух как-никак дает здоровье. Неотъемлемая часть жизни, прогулки по парку и не только по парку. А если парк еще и чистый, то это просто блаженство.
Тим паче прибиранню сприяла й сама погода.
Тепло, хорошая погода.
Декому навіть здалося й спекотно. Настільки натхненно школярі очищали територію парку від бруду, сміття й сухого листя, починаючи від центральної алеї на півсотні метрів глибину парку. Зібране сміття потім викидали в баки, листя вантажили в трактор на вивіз. Звісно, не без допомоги дорослих.
Так, побачив.
Мои одноклассники дают мне, ну, там какие-то тряпки э, с листьями, мы их перегружаем и потом берем грабли, подкидываем их э, на ту сторону, чтобы они не мешали нам.
Выносим все тут, стараемся, убираем, чтобы было чисто, помогаем всем.
Чтобы сделать культурный наш парк, чтобы он был чистый, чтобы было приятно здесь проводить время.
Школярів обурює те, що лозівчани, коли приходять сюди відпочивати, не завжди прибирають після себе.
Тут мусор и постоянно даже по дорогах валяется. Ну, это, ну, не культурно загрязнять свой город.
Всякие пакеты, оно очень неприятно, потому что люди кидают. Специально сделали урны, чтобы выкидывали все. А люди кидают сюда. Это очень неприятно. Хочется, чтобы люди выкидывали все в урну, чтобы было все чисто. Чтобы дети тут ходили, радовались, ну, чтобы не по грязному гуляли.
Чтобы сидели, отдыхали, чтобы все было нормально.
Мы очень хотим, чтобы наш город был чистый, поэтому мы сюда, в принципе, и пришли для того, чтобы убрать его. И мы хотим, чтобы те, кто приходили сюда, не мусорили, за собой, ну, забирали то, что они приносили, чтобы не кидали бумажки, и чтобы наш город был очень красивый.
Школярі працювали на своїх ділянках практично до обіду. В міському відділі освіти говорять, якщо погода дозволить, учні вийдуть і в наступні дні, хоч і не в такій кількості. Щоправда, тоді до них приєднаються ще й студенти. Словом, цієї суботи під час загальноміського суботника, коли в парк вийдуть прибирати свої ділянки дорослі, можна буде вже побачити результат, звісно, якщо до цього часу парк хтось не забруднить.